Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, чистою водою Дніпровою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я плила собі за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? І замовкла русалочка. У Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як дійшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як розмовляла, та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І незчулась, як зуспіли Дніпрові дівчата. Та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, доки в вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалася.